Військовими комісаріатами Волинської області завдання щодо комплектування військових організаційних структур Збройних сил України та інших військових формувань в ході першого етапу четвертої хвилі мобілізації виконано на даний час на сімдесят відсотків від планового завдання. Приблизно дев'ятсот військовозобов'язаних призвано у військові частини та поставлено десять одиниць техніки. На даний час закінчується поставка мобілізаційних ресурсів на загальновійськовий полігон місто Рівне для підготовки перед підготовки некваліфікованих спеціальностей. Нам залишилося поставити чуть більше сотні військовозобов'язаних, і на даний час цей процес у нас затормозився, не справляється із завданням Володимир Волинський, Турійський, Камінь-Каширський, Ковельський, Шацький, Любомльський, Іваничівський, Ратнівський, Старовижівський райони. Я звертаюся до керівників районних державних адміністрацій щодо допомоги заслухати ваших військових комісарів, які обслуговують дані райони, щоб вони доповіли вам про завдання і роботу, а також провести оповіщення по медичній комісії і допоставити даних військовозобов'язаних. Щодо оповіщення збору та поставки мобілізаційних ресурсів в ході другого етапу часткової мобілізації для Збройних сил, він розпочинається з двадцятого лютого і буде тривати по перше березня, буде проводитися оповіщення на протязі десяти діб. Протягом п'яти діб з другого нуль третього по шосте нуль третє сплановано поставку військовозобов'язаних і протягом двадцяти шести діб спланована підготовка. Для інших військових формувань поставку на другому етапі ми розпочинаємо з одинадцятого березня по вісімнадцяте число. Всього на другому етапі військовим комісаріатами потрібно поставити більше вісімсот військовозобов'язаних на посади кваліфікованих та некваліфікованих спеціалістів, що складає сорок три відсотки від загального плану, та десять одиниць техніки національної економіки. В ході другого етапу четвертої черги мобілізації будемо проводити допоставку ресурсів, які ми не поставили за першим етапом. Це в нас виходить десь близько двохсот п'ятдесяти військовозобов'язаних, якщо ми закриємо військовий полігон. Зараз розпочата робота щодо підготовки та проведення другого етапу. Не припиняють роботу медичні комісії, комісії, проводиться до обстеження, проводиться відбір та призначення військовозобов'язаних команди. В військкоматах складаються попередні списки на основний склад команд та резерв, проводиться їх оповіщення. В ході виконання цих всіх заходів з'ясовуються обставини, вносяться зміни, проводиться робота.
Ми маємо досить багато негативних фактів, коли замість того, щоб у відповідності з законом забезпечити організацію заходів мобілізації на відповідних територіях, голови сільських селищних рад займають зворотню позицію, не сприяючи представникам військових комісаріатів і не забезпечуючи координацію роботи робочих груп, які працюють на територіях сільських селищних рад. Є відповідні правила поведінки посадових осіб. Тому, Роман Анатолійович, дуже прошу вас на засіданні Ради оборони в п'ятницю, яка відбудеться, разом з начальником управління внутрішніх справ Шпигою Петром Петровичем підготовити детальний звіт про прийняті міри адміністративного впливу відносно голів сільських селищних рад, представників адміністрацій різного рівня по забезпеченню виконання вимог закону України і виконання ними службових обов'язків. Крім того, звертаюся до представників бізнесу, які сьогодні, маючи відповідні наряди, повинні забезпечити передачу відповідної техніки в розпорядження військових комісаріатів. Шановні колеги, ми з розумінням відносимося до питання, пов'язаних з забезпеченням роботи ваших організацій. Але я прошу в робочому режимі разом з представниками військових комісаріатів обговорити ті завдання, які вам доведені, і знайти компроміс в їх вирішенні. Це не бажання військового комісара чи голови обласної державної адміністрації. Це відповідні рішення, прийняті Міністерством оборони, Генеральним штабом в рамках законів про залучення мобілізаційних резервів. Тому не спонукайте, будь ласка, нас до прийняття непопулярних рішень. Є факти, коли з метою виконання відповідних завдань, пов'язаних з поставкою техніки, дана техніка виводиться з ладу, ставиться в резерв як несправна. Це грубе порушення вимог закону. І це тягне за собою вже не адміністративну, а кримінальну відповідальність. І останнє питання. Добровольці. сто двадцять шість чоловік добровольців. Я хочу сказати, що два тижні назад їх було всього п'ятдесят. Про що це говорить? Що ми повинні посилити роз'яснювальну роботу, інформаційну роботу, для того, щоб в першу чергу залучити в ряди Збройних сил, спецпідрозділи, підрозділи Національної гвардії саме добровольців. Люди, які самі приймають рішення і чітко знають, які вони беруть на себе зобов'язання і відповідальність. В рамках інформаційного супроводу четвертої хвилі мобілізації я хотів би особливу увагу звернути на дану категорію людей, які мобілізуються або самі приходять в військкомати і виявляють бажання служити в Збройних силах. Крім добровольців, хотів би ще раз звернути увагу на контрактників, тобто тих військовослужбовців, які повертаються сьогодні в рамках ротації, перепідготовки військових підрозділів і які знаходяться в списку перших, хто буде йти під демобілізацію. Роман Анатолійович, прошу вас, Борис Климович і командування військових частин максимально почати проводити роботу з цією категорією військовослужбовців для того, щоб залучити їх з мобілізованих на контрактну форму служби в Збройних силах України.